Канада вважається однією з найбезпечніших країн світу. А чи правда це чи ні, давайте перевіряти та поговоримо трошки про безпеку в Канаді.
Can you please get out from me? Can you please get out from me?
Всім привітики! Мене звати Галина, і сьогодні розкажу реальні приклади, як живеться в Канаді, чи дійсно тут безпечно, чи ж все ж таки це небезпечна країна. Сьогодні поділюся реальними фактами та своїми спостереженнями. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. І перше, що хочу сказати, це рівень злочинності, який трошечки нижчий, ніж в інших країнах. Люди можуть почувати себе безпечно навіть у великих містах, наприклад, такі як Монреаль, Оттава чи навіть Торонто. Але попри це все, також може бути дуже небезпечно. В центрі міста ви з легкістю можете побачити велосипеди, які не мають колес, або, можливо, немає сидіння, або просто навіть немає самого велосипеда. Також дуже популярні крадіжки автомобіля, і чим більше місто, тим небезпечніше залишати свій автомобіль десь в незнайомому місці. І у центрі великих міст Канади ви зустрінете багато безхатьків, які небезпечні, здаються на перший погляд, але в принципі, якщо їх не чіпати, вони можуть бути окей і дружелюбні. Але тим не менш, це люди, які вживають наркотики, вживають алкоголь і якісь інші речовини, тому від них очікувати, що вони будуть повністю адекватними, що вони не нападуть і не принесуть ніякої шкоди, звичайно, ми не можемо нічого цього робити. Але, як на моєму досвіді, я бачу багато людей, які живуть, наприклад, в тому або в іншому районі, вони вже настільки звикли до цих безхатьків, до цих наркоманів і так далі, що вони, коли їх бачать, просто нормально абсолютно реагують, проходять, вітаються, розмовляють, зупиняються, питають, як у них справи, що у них нового, діляться своїм життям. Ну, взагалі, канадці люблять поговорити про своє життя, і їм без різниці, з ким розмовляти. З однієї сторони, це класно, тому що вони не вважають себе якимось, знаєте, там кращими, вищими, типу, не одягають ось цю корону, але з іншої сторони, ви знаєте, це дуже незвично розмовляти з безхатьками, і, типу, це абсолютно окей і нормально. Типу, у нас люди більш намагаються з ними не контактувати, не розмовляти і просто біжуть з цього місця. Тут же в Канаді люди залюбки зупиняються, спокійно розмовляють і розповідають про своє життя, як пройшов день і так далі. Тому якщо ви гуляєте по одному із якихось міст в Канаді і чуєте поліцію, то краще в тих районах не гуляти, тому що в центрі, де багато ось бомжів, безхатьків і так далі, наркоманів, там дуже багато поліції. І, наприклад, якщо от взяти Оттаву, якщо ми беремо найголовніший такий центральний торговий центр, там відбувається повний хаос кожного дня. Поліція на кожному кроці, ви тільки це чуєте.
Дуже багато безхатьків люди то десь можуть лежати на підлозі, якось себе неадекватно вести, і просто попадаєш в якийсь зомбіленд, і це виглядає жахливо. А як щодо транспорту? В транспорті, в принципі, багато людей, які собі їздять спокійно на роботу і з роботи, і ніби нічого не відбувається, але часами може відбуватися різні такі ситуації, до яких люди просто не готові. І як ви побачили вже ситуацію, яка склалася в С Ш А, те, що люди тут так само можуть відразу не допомогти, а просто сидіти і мовчати. Тож розказую історії, які я чула від своїх знайомих і які трапилися з ними. Наша українка живе у великому місті. І одного разу вона просто їхала собі спокійно в громадському транспорті додому. Коли на якійсь із зупинці зайшли такі три чи чотири хлопця, вони були в масках, вели себе неадекватно, вели себе дуже гучно, слухали музику і, і також вони намагалися булити людей, які знаходяться поряд. І наша українка, звичайно, не почала мовчати і ігнорувати цю ситуацію, тому що наші люди, вони звикли завжди бути в цьому і не моя хата з краю. Тобто ми так більш е, виховані, те, що нас повинно це <laughs> хвилювати. Так ось, вона починає робити їм зауваження. І сказала, щоб вони прикрутили свою музику, тому що це заважає іншим людям, які знаходяться в цьому транспорті. Це, до речі, був звичайний автобус. На що, звичайно, вони не відреагували, проігнорували і так далі. Потім вона знову їм зробила зауваження, вони почали себе агресивно поводити, і її була помилка в тому, що вона взяла свій телефон і почала фільмувати те, що відбувається. А такі люди, які ведуть таке розбійне життя, вони не люблять, щоб їх знімали, навіть якщо якісь безхатьки або хто інший, вони не люблять, щоб їх знімали, щоб їх фотографували і так далі. Тому вони дуже часто можуть бути агресивними саме тоді, коли бачать камеру, телефон. І таких випадків було дуже-дуже багато. І наша українка дістала телефон і зробила те саме, зафільмувала, тому що вони вже вели себе неадекватно. На що один із хлопців дістав пістолет і вистрелив їй прямо в ногу. Відео прикріпляю, подивитися, звичайно.
Can you please get out from me? Can you please get out from me? Can you call nine one one? Can you call nine one one?
No, he just uh, kicked me. Can you call nine one one?
Що відбулося? Люди ніяк не відреагували. Декілька з хлопців просто на наступній зупинці вибіжали і просто вирішили десь побігти, тому що розуміли, що один із їх друзів реально вистрелив. Наша українка, звичайно, злякалася, але вона це все засняла на камеру, що дуже добре, в принципі. Але, як ви бачите, вони не бояться те, що вони десь там в громадському транспорті, що навколо дуже багато людей, що, в принципі, тут, ну, дуже купа свідків, але тим не менш вони це зробили, бо їм щось не сподобалось, як їм зробили зауваження і так далі. Тому вони просто дістали і вистрелили. Що на мене це дуже така жахлива ситуація. А по-друге, це те, що люди, які сиділи поряд, вони абсолютно ніяк не відреагували на це.
Can you call nine one one?
Просто промовчали, проігнорували, злякалися, звичайно, але при цьому ніхто не встав і нічого не почав з цим робити. Я уявляю, якщо б подібна ситуація сталася у нас в Україні, можливо, я помиляюся, але мені здається, що у нас би більше людей стало би на захист, вони би почали цю ситуацію піднімати нормально так і не дозволили, щоб це ось так ставалося посеред білого дня, просто взяти, вистрілити в когось. У нас таке просто не прокатує. Хоча я не знаю, можливо, мені тільки так здається, але в нас трошки інший менталітет, і ми все ж таки цього просто не допускаємо. Дуже добре жінка почала кричати: «Визовіть мені допомогу», але відразу цього ніхто не зробив. Знову ж таки, розумієте? Але їй, тим не менш, прийшлося кричати і просити про допомогу. Тобто люди сиділи навколо, вони бачили цю всю ситуацію, вони були свідками, але при цьому всі ігнорували, не питали, як вона, не питали, можливо, їй потрібна допомога. Вони просто сиділи перелякані, дивилися на це все. І навіть якщо вона просить: будь ласка, зупиніть автобус, будь ласка, допоможіть мені, будь ласка, визовіть поліцію, цього відразу ніхто не зробив. І тільки пізніше вже приїхала поліція, і тільки пізніше вже зупинила автобус. Але наша постраждала відразу кричала, що її підстрелили і їй потрібна допомога, на що просто люди це все ігнорували. І це жахливі кадри, тому що, я розумію, так само постраждала наша дівчина в С Ш А, і ніби Канада більш така безпечніша, але тим не менш ситуація дуже подібна. Далі, звичайно, по цій справі почалось судове розслідування. А лікарі, на жаль, не змогли дістати саму цю пулю з її ноги, тобто вона застряла дуже глибоко в м'язах, І тому, напевно, ця пуля залишиться з нею назавжди, якщо вона не знайде якихось гарних таких спеціалістів. Про велосипеди та їх крадіжки. Дуже часто, якщо ви гуляєте у великому місті Канади, ви можете побачити, як від велосипедів залишається тільки якась частинка. Чому так відбувається? Насправді, як виявилося, це така обширна практика, і дуже часто, якщо ви залишите свій велосипед на якийсь довгий період в центрі міста, його можуть просто обікрасти або зняти щось, наприклад, раму і одне колесо, якщо ви пристібнете тільки якусь частину свого велосипеда, тобто вони спробують щось там вкрасти. Навіть, наприклад, якщо у вас електровелосипед, тоді вони вкрадуть батарею, чи що можуть тільки зробити, вони будуть намагатися найкращим чином щось вкрасти. До прикладу, так само було, що е, мій хлопець дуже часто бачив, він коли працював в центрі, як інші просто безхатьки або якісь наркомани підходять з такими кусачками до велосипеда рандомного. Вони бачать, що нікого навколо немає, і просто перекусують цей замок, забирають собі велосипед, здають його там, напевне, за якісь копійки, і в них вже є якісь гроші там на які, на якісь їх потреби. Е, Також мого знайомого, поки він був в магазині, він виходить з магазина, а вже один безхатько а, іде далеко, вже так відійшов від магазину з його сидінням від велосипеда. І він почав йому кричати, що так не можна, будь ласка, віддай мені швидесенько. І той йому віддав, тому що як людина повернулася. Але при цьому, якщо б мій знайомий вийшов трошечки пізніше, то він би просто пішов вже додому пішки, тому що в нього немає сидіння для його велосипеда. А у іншого знайомого так само сталася така ситуація, що він просто залишив свій велосипед а, на місці для велосипедів на декілька хвилин, не пристігнувши його. І це була тотальна помилка. Так, звичайно, здається, що ой, та я швидесенько щас це все зроблю, типу, тут немає якихось безхатьок, виглядає все більш-менш так безпечно, тому окей. Але насправді <laughs> вони все бачать. І вийшла така ситуація, що просто цей безхатько, або я не знаю хто, просто розбійник, <laughs> так, давайте так називати, їхав на своєму велосипеді. Якимось чином за декілька ось цих секунд він побачив, що велосипед не прив'язаний, просто залишає свій велосипед і бере ось цей чужий велосипед мого знайомого, сідає на нього і просто їде геть. Це все сталося за декілька секунд. І це то я просто не розумію, як він знав, що саме цей велосипед, саме тут він буде не прив'язаний на оці декілька секунд. Для мене це просто такі махінації, настільки все це продумано. У наступного знайомого також були проблеми саме з велосипедом, тому що його викрали, цей велосипед, але він дуже вчасно звернувся до поліції, і разом з поліцією він вже знав, де там можна, е, знав, які там бомжі могли це зробити, хто вкрав, тому він просто з поліцією поїхав на ті місця, і велосипед був повернутий. Але це жесть, тому що Це просто жесть, тому що можуть на кожному кроці ось так, а, ніби в безпечній країні, але все обворовувати. Я вже не кажу про посилки там Amazon або інших, а, тому що так часто ви можете побачити в інтернеті, десь в Тіктокі, про те, що посилки коли залишають, то їх потім хтось краде. Бо людей дуже багато, особливо в великих містах, тому і, звичайно, різний такий кримінал також процвітає. А я дуже боюсь таких громадських цих транспортів, особливо метро, хоча мої знайомі казали, що метро виглядає абсолютно нормально, чистеньким, гарненьким, там немає там якоїсь такої купи бомжів і так далі. Але, тим не менш, там можуть бути якісь неадекватні, які просто їдуть, кудись катаються, вони можуть бути з ножами, заточками і так далі, як ми вже побачили про ситуацію в С Ш А. Тут, в принципі, люди не повинні бути з пістолетами, але, тим не менш, все ж таки можуть бути з ножами або ось такими травматами, які, яких вони можуть підстрелити навіть в людних місцях. І що мене це дуже-дуже дивує, я до такого не звикла. І, знаєте, є, наприклад, якісь там певні райони небезпечні, як в Америці. Тут, можливо, також є ці небезпечні райони, але ось такі люди можуть траплятися будь-де, і треба просто бути обережними, не мати з ними контакту такого зорового, не робити їм якісь зауваження, так, звичайно, якщо вони там не чіпають сильно людей. Просто в будь-якому випадку краще визивати відразу поліцію, якщо ви бачите, що щось відбувається ненормальне. Але з іншої сторони, мене дуже дивує, наприклад, коли в кав'ярні сидять люди, залишають свої дорогезні макбуки просто на столі і йдуть там десь купити ще одну чашечку кави, чи, можливо, піти просто до туалету, яке це займає там декілька хвилин, і вони абсолютно не переживають за свою техніку. Для мене це дуже дивно, тому що в нас так не прийнято. У нас там, а постережи мою сумочку, подивись за мою сумочкою, подивись за моїми речами. А типу, щоб залишати якісь такі коштовні прям речі, взагалі без якогось нагляду, ви розумієте, наприклад, коли людина прийшла одна до кав'ярні, навіть не з другом, не з подругою, так, що можна попросити своїх близьких, подивись, будь ласочка, за моїми речами. Ні, вони просто залишають це все і йдуть собі в туалет. Так, звичайно, в кафе ніби всі, ну, нормальні люди, якщо там якісь безхатьки заходять, то їх можуть виганяти, якщо, звичайно, вони не прийшли за кавою. Якщо вони прийшли за кавою, їм нормально зроблять ту каву і все.
Але якщо він там захоче посидіти, погрітися, то, звичайно, таких людей будуть виганяти, щоб не заважати іншим людям, які там працюють, відпочивають і так далі. Але, тим не менш, це дуже-дуже так ось дивно, тому що такі коштовні речі залишати без такого нагляду незвично. Тому, з однієї сторони, Канада виглядає наче безпечнішою країною, ніж США, або там, наприклад, як Іспанія, де там можуть забрати все, що завгодно, потрібно прив'язувати свої телефони і свою техніку, то ніби тут такого робити не, не треба. Тут, навпаки, багато людей віддають а, різні речі. Ви можете ось так погуляти по райончику і побачити, що люди віддають, і це дуже прикольно. Ви можете взяти щось додому, такі якісь цінні, прикольні речі. Прикладу, я ось тут гуляю і побачила коробочку. Тут на ній написано «free», тобто віддають безкоштовно, просто виставляють ось так біля дороги, що людина буде йти, гуляти. І зараз покажу, що ж там віддають. Ось, до прикладу, бачите, ось така коробочка. І тут ось такі сьогодні можна забрати різні фоторамки. До речі, прикольна штука. Наприклад, ось цю біленьку би забрала собі і десь повісила, але поки що ще не переїхала, ще не буду нічого такого робити. Але, можливо, в майбутньому, коли там захочу зробити такий якийсь дизайн, щоб все було так е, зручненько, комфортненько, гарненько, та може на стіну щось собі і повішу. Тому ось така різна може бути Канада. Також хочу поділитися з вами історією, яка сталася зі мною, як тільки я приїхала в Канаду. Я про неї забула, але ось одне відео в Тіктоці мені нагадало про це, тому хочу поділитися з вами. Як тільки я приїхала в Канаду, то, звичайно, багато чого ще не розуміла, не розуміла цієї системи. Мені здавалося, що це просто прекрасне життя із такого фільму. Знаєте, як ми надивилися різних американських таких фільмів, все так виглядає класно, гарно. От подивіться, да, наприклад, якщо ми отак подивимось, ну просто життя прекрасне. Тому м- я дуже довірливо віднеслася до цієї країни відразу. І це була моя помилка. І ось одного разу, як тільки там мої перші тижні в Канаді, я пішла зі своїм хлопцем до барберу, щоб він отримав класну стрижку. Пройшлися ми по райончику, по місту, ви знаєте, таке все американське, таке все гарненьке, класне, чудове, прекрасне, як із фільму. І я ще не розуміла, які там райони гарні, які там райони більш небезпечні або якісь спокійніші. Тобто для мене це все було абсолютно однаковим. І ось я йду і бачу на своєму шляху собаку. Я, звичайно, дуже люблю всіх твариночок, абсолютно, коли там бачу їх, але тут вони е, не гуляють просто так, тобто тільки зі своїми господарями. Тому я щось там крикнула цій собачці, сказала там типу: ой, hello, hi, собачка, яка миленька, клас, вона на нас подивилася. Тому було дуже так цікаво побачити якусь тваринку. Але тільки після цього я перевела свій погляд на чоловіка, який сидів на лавці поряд, і це, я так зрозуміла, була його собака. Але цей чоловік, напевно, був безхатько, або я не знаю, ну тобто він виглядав ось як виглядають безхатьки.
Не дуже адекватно і не дуже нормально. Всі ці дії відбувалися, знаєте, в якийсь такий швидкий момент, але я просто розповідаю більш детальніше, щоб ви розуміли те, що відбувалося навколо мене. І ось я подивилася буквально секунду на собачку, подивилася, подумала, яка вона мила, і далі перевела погляд на цього чоловіка. Він також зрозумів, що я звернула увагу на його собаку, і в цей момент він просто поклав свою руку в карман, далі починає діставати свою руку з кармана, з кишені, але вже починає діставати її з ножем. Цей ніж був не такий якийсь маленький, знаєте, складний ножичок, який там зручно з собою носити. Це був величезний кухонний ніж. І він просто почав так посміхатися, як психічно нездорова людина. Просто так ха-ха, типу смішно, класно. Посеред вулиці в центрі міста чоловік дістав величезний ніж і посміхається, і тримає його, і ось так руками просто трогає. На цей момент мені стало дуже лячно, тому що я не розумію, що у цієї людини в голові. Вона може просто в будь-який момент зробити будь-що, може їй там щось побачитись, примаритись і так далі. І в цей момент дуже добре, що мені треба було переходити через дорогу, тому я швидесенько це зробила разом з хлопцем. Ми зайшли в цей барбер, і далі з вікна мені було видно цього чоловіка, і я дуже переживала, що він може, наприклад, прийти, зайти в цей барбер і щось зробити і так далі. Але, на щастя, цей чоловік просто десь потім пішов, він не вставав, не йшов, не переслідував нас. Тобто ось такий був якийсь момент незрозумілий, але при цьому було трошки лячно, тому що ви не знаєте, що очікувати від рандомної людини на вулиці. Тому ось такий дивний випадок склався в моєму житті. Звичайно, було дуже лячно, але, на щастя, нічого серйозного такого не сталося. Але зараз я розумію, що трошечки легковажно відносилася до перших своїх днів тут в Канаді, тому що мені здавалося, ну, типу, все нормально, все таке сейф, безпечно і так далі. Але це трошечки інша країна, і навіть якщо порівняно з США це більш-менш безпечна країна, тим не менш тут дуже багато людей, які можуть робити ось такі різні дії. Також я виклала рілс на цю тему і запитала людей, які живуть в Канаді, наших українців, які ситуації траплялися з ними. Вони почали ділитися своїми життєвими ситуаціями. І хочу сказати, що це реально лячно. Я почала читати ці коментарі і розумію, що все ж таки ті міста, там, де дуже багато людей, то, звичайно, там буде дуже багато різних таких божевільних, які можуть себе просто неадекватно вести. І це може бути небезпечно. Але в цілому життя в Канаді виглядає безпечно, якщо, наприклад, не користуватися дуже часто громадським транспортом, не їздити там десь вночі, коли багато різних безхатьків виходять, або не ходити в такі райони, які небезпечні. Якщо гуляти по ось таким тихим жилим райончикам, які виглядають, в принципі, нормально, тут ніколи ви не зустрінете якогось там безхатька або наркомана, тому що йому просто не цікаво бути ось тут. Тут затишно, класно, круто, але при цьому йому тут ніхто не дасть ніяку копійку, не купить. У нас тут вертольоти літають. А?
Заважають мені знімати відосики. Я надіюсь, що звук не портить це все. Я тут іду, а тут собака сидить, хочу показати вам. Бачите, в Канаді собак також прив'язують, <laughs> щоб вони далеко не убігли, але на декілька годин тільки. Довго їх не можна так тримати на цепі. Тобто треба дотримуватись таких абсолютно нормальних та стандартних правил для того, щоб жити в безпеці тут, тому що все ж таки яких, якісь там безхатьки, якісь там злодюжки, вони не дремлять, вони за цим всім слідкують і можуть бути іноді неадекватними і приносити таки, м, такі ситуації іншим людям. Тому гуляйте в безпечних райончиках, не заходьте кудись там в небезпечне, бо я, наприклад, одного разу попала в центр міста вночі, не, не те, що вночі, а десь ввечері, а, щось мені там було потрібно, чи десь я ходила а, десь на вечерю, і після цього треба було від закладу дойти до машини. Але я була в шоці, тому що дивлюся, поліції багато, там стоять одна поліцейська машина, інша поліцейська машина стоїть, і хтось дуже сильно кричить. А щось якась жіночка почала себе не- неадекватно вести в Макдональдсі, і приїхала поліція для того, щоб її вигнати звідси. І за те, що вони почали її виганяти, вона почала ще більше кричати, падати. Вона нікому не приносила ніякої такої шкоди, але при цьому вела себе дуже неадекватно. Тому бережіть себе, не ходіть в небезпечних райончиках. І welcome to Canada! Якщо ви хочете приїхати в Канаду і подивитися на її красоти, то будь ласка. Але просто пам'ятайте про базові правила безпеки. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте свої вподобайки. А також пишіть в коментарях, які ситуації склалися у вас в житті, чи були у вас якісь такі подібні небезпечні ситуації. Буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. Па-па!